Лікар для дітей. Проєкт під такою назвою започаткували у Черкаській області. Стартували із села Степанці неподалік Канева. До місцевої амбулаторії приїхали шість профільних лікарів із обласної дитячої лікарні. Ініціатива належить Олександру Воскобойніку, директору підприємства «Урожай», яке має потужності на території громади, та за підтримки фонду М Х П «Громаді».
О, приємно, тьоска, молодець.
Пані Оксана – мама шістьох. Сьогодні привела найменшу Соломійку на огляд. Дівчинка потребує нагляду хірурга, але виїхати в обласний центр щоразу складне завдання.
Своя в ремонті машина, а так просимо когось, наймаємо. У мене шестеро діток, я маленьку цю не можу, мене немає на кого покинути, так як чоловік працює. І вдома господарство, мені дуже складно виїхати. А це, що лікарі приїхали, це дуже зручно.
За підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді» раніше у громади області приїжджали фахівці з Охматдиту. Такі заходи засвідчили значну потребу у доступних медичних послугах, розповідає обласний депутат Олександр Воскобойнік.
Хай приїде фахівець ще з обласного закладу і між собою.
Тому спільно з головним лікарем Черкаської обласної дитячої лікарні Миколою Кондрацьким організували перший виїзний прийом.
До мене дуже багато людей зверталися після Охматдиту із різних регіонів і задавали питання, а чи приїдуть до нас, а чи приїдуть до нас, тому що ми не встигли, але ми хочемо, щоб наших дітей оглянули. І якщо принаймні із цих ста двадцяти дітей, які будуть оглянуті в процесі, в ході там сьогоднішнього заходу, і ми зможемо допомогти одній дитині, справді її потім взяти на лікування, вилікувати, ми всі будемо дуже великі молодці, і нам буде подяка за це.
У Степанецькій амбулаторії працює місцевий лікар-терапевт і приїжджає фахівець із Канева. Нині ж до місцевих дітей приїхали невропатолог, офтальмолог, хірург, ортопед-травматолог, кардіолог та алерголог. Перш ніж сформувати команду на виїзд, організатори обговорили з місцевими лікарями, які фахівці найбільш потрібні.
Отримати спеціалізовану допомогу дитячу, це треба їхати в обласну дитячу лікарню, яка одна на всю область. І це не є така доступна послуга, тому треба, щоб був запис, не було повітряних тривог і так далі. Зі слів батьків я знаю, що це непросто, особливо коли це стосується ще дітей з обмеженими можливостями.
Ножки не болять тебе? Як бігаєш, багато походиш?
Коли бігаю, буває.
Буває, да?
Дитячий ортопед-травматолог Василь Стецюк зазначає, що деформація опорно-рухової системи серед дітей нині не рідкість, тому вчасні медогляди важливі, адже чим раніше виявиш недолік, тим більше шансів його скоригувати.
Проходять з вродженою вадою хребтів, от, грудної клітини, а також плосковалюсна деформація ступнів, опорно-рухова система нижніх кінцівок.
Шестеро фахівців оглянули близько ста двадцяти дітей. Пацієнти зверталися і з конкретними запитами, і по профілактичний огляд.
Ну, хочемо ще раз проконсультуватися. Так ми, я вже результат, ну, якби знаю, ми зверталися до лікарів, все.
І ще раз, може, щось скажуть, може, щось порекомендують.
Замість того, щоб мені дитину везти в Київ Охматдит, я малася везти ось Максима з ніжками. То я собі сюди приїхала, і мені це подобається. Дуже добре.
Хто така офтальмологиня, дівчинка Софійка уже добре знає.
Вона мені очі дивилася і зрення провіряла, щоб бути здоровою.
Ви до нас завітали з такою чудовою командою лікарів. Така акція М Х П. Дякую, хотів від громади і особисто від себе подякувати вам і команді за те, що робите.
Голова Степанецької О Т Г розповідає, що чотири роки тому амбулаторію повністю відремонтували, але до сучасних світлих кабінетів не вистачає лікарів. Тому громада у пошуку фахівця, готового працювати в селі, обіцяють забезпечити житлом.
Діти – це наше майбутнє, і ми е, будемо просити, щоб згідно тих графіків, які анонсував Олександр Анатолійович, вони були втілені, і те, що все від нас залежне, буде, буде зроблено, щоб наші діти могли вчасно отримати профілактичний огляд, і е, батьки знали про стан здоров'я своєї дитини.
Двісті тисяч гривень, роби своє і дуже багато інших.
Представник фонду М Х П громаді зазначає, підтримка громад – це соціальний обов'язок бізнесу, а для жителів сіл та містечок співпраця з бізнесом – це додаткові можливості для розвитку.
Сьогодні ми вкотре демонструємо синергію між бізнесом, а це науково-виробнича фірма «Урожай» на чолі з Олександром Воскобойніком, влади, це Степанецька сільська рада, та громадою. Це все, для кого ми робимо. Благодійний фонд також долучився фінансово до даного заходу, до організації його. Є потреба в огляду наших маленьких діточок, і ми долучилися, профінансували.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.